Так, там просили де порахувати без тваринних компонентів корм. Ну, дивіться, зараз я так на швидку руку накидав е, в таблички. Це для курей несушок, але ж повторюсь, без, без тваринних білків е, погано, треба гарний е, використовувати премікс і, можливо, використовувати ще амінокислоти. Ну, без тваринних білків може бути результат не дуже. Ну, на швидку руку. То пшениця п'ять і шість кілограма, шрот соєвий, шрот соняшниковий по одному кілограму, кукурудзи півтора кілограма. Там людина написала, що крейда кормова чотириста грам на десять кілограм і п'ятсот грам преміксу. Так, виходить, протеїн у нього сімнадцять і сім, жири два і два двадцять сім і клітковина три і сім. Жирів трохи малувато. Можна додати олію або фузи трошечки. Сюди п'ятдесят-сто грам на десять кілограм. Так, зараз, ну не знаю, чи собівартість вона буде важлива, чи ні. Такий дванадцять сорок виходить. Це без урахування електроенергії. Ну, просто собівартість по інгредієнтах. Це, повторюсь, для курей несушок. Зараз зніму і для перепелів.